Тепер я буду допомагати Ані розбиратися з Ж К Києва та Київської області. Біля відділу продажу реально гарно зробили. Ну і ось ці піщані гори. Піщані гори дуже гарні. Неймовірно сучасний газон з автополивом. Як бізнес-клас, що ніяк, як комфорт.
Не, я б не сказав, як бізнес-клас.
Зараз телефонуємо в відділ продажу Ж К «Continent». Подивимось, там будують чи імітують. Друзі, привіт усім! З вами рубрика «Будують чи імітують» і я, Олександр Тернавський, співведучий Костянтина Писаренко. Ви хочете запитати, де Аня? А наша Аня стала мамою. У-у-у! Так, напишіть в коментарях привітання, і буде дуже приємно. Тому тепер я буду допомагати Ані розбиратися з Ж К Києва та Київської області та справді дивитися дійсності, будують вони чи імітують. Але не хвилюйтесь, Аня скоро повернеться і підготує для вас наступний огляд житлового комплексу. Сьогодні, друзі, ми з вами в місті Героїв України Бучі. І ми завітали сюди, щоб дізнатися, як іде будівництво новобудов, темпи зведення та ціни. Перший Ж К, з якого ми почнемо сьогоднішній огляд, це Park Royal. Це відомий забудовник по Ж К «Британський квартал» і Ж К «Нова Англія». Пізніше ми пройдемо в відділ продажу, а зараз ми тихесенько так пройдемо все ж таки на майданчик будівництва. Подивимось, там будують чи імітують. Подивимось, що, що дійсно тут. Добрий день.
Добрий день.
А що, підскажіть, будь ласка, що тут будують чи не будують?
Ви хто такі? Відділ продажу.
Відділ продажу, всі питання, да?
Да.
А взагалі багато людей зараз будують?
Не знаю, я не считаю.
Не вважаєте. Зрозуміло. Вулиця Виговського, місто Буча. Дозвіл виконання будівельних робіт від двадцятого грудня двадцять третього року. Судячи по картинці, дуже гарно має бути. Прям як міні-Нова Англія, тільки в Бучі. Але по факту подивимось, будується це все чи просто імітується. Початок виконання будівельних робіт двадцятого дванадцятого двадцять третього. Сьогодні у нас дванадцяте нуль восьме двадцять четверте. І ось за рік побудували ось тільки одну половинку одного будинку. Камера, мотор. Е, що ми бачимо на даний момент? По проекту в них має бути двадцять три будинки. На сайті пише, що два будуються. Бачимо ми по факту один, але, можливо, другий будинок вже на етапі котловану. Ми цього не бачимо, тому що не можемо зайти на територію. Двері закрили. <laughs> Кого я побачив? Я побачив одного будівельника, одного охоронця і одну собаку. По факту крани не працюють, будівництво як такого я не бачу, щоб ішов процес. Не знаю, гарно, гарно зробили фасад, поставили Гарне озеленення. А по факту не знаю. Зараз підемо, дізнаємось всі нюанси вже в відділі продажу. Переходьте, переходьте, в зелений поки. Переходьте. Біля відділу продажу реально гарно зробили. Добрий день.
Доброго дня.
Агентство The Capital. Ми їздимо по Ж К новим сучасним і дивимось, коли ж вони збудуються.
Чудово. Давайте вас трішки зорієнтую.
Давайте.
Ми зараз з вами знаходимося ось тут. Це відділ продажу, в'їзна частина арки.
Так. Угу.
Загальна територія всього комплексу двадцять п'ять гектарів, чотири із яких це буде рекреаційно-паркова зона, тобто зона без забудови взагалі.
Угу.
І також ми будуємо по е, новому законодавству. Згідно нього ми повинні побудувати в першій черзі е, інноваційне укриття, саме укриття цивільного захисту населення, не бомбосховище, більше е, трьох тисяч людей.
На скільки людей? Трьох тисяч. А сам комплекс скільки передбачає?
П'ять тисяч.
П'ять тисяч.
На території в нас запланований торговий центр, приватний дитячий садок та школа. Територія буде закрита під охороною з відеонаглядом, вхідна система буде карткова. Рух по комплексу буде по зовнішньому кільцю, двір без автомобілів взагалі, прогулянкова частина.
По колу. Угу. А коли, да, по часу взагалі планується завершення самого проекту?
Завершення всього проекту планується сім-десять років.
сім-десять років.
Так. У нас буде побудована зразу оця урбаністичний простір, і ця частина інфраструктури буде також зроблена.
Спочатку, да? А на рахунок е, зони е, СПА, що там буде?
СПА. Так. Спа-зона – це в нас комерційний також проект. Хамами, бані і так далі, басейн всередині.
Угу. Ну, я бачу, що там має бути тенісні корти.
Це вже буде комерційно. Не тенісний, а футбольне, баскетбольне поле.
Угу.
чотири гектари – це рекреаційно-паркової зони, це те, що ми будуємо. По спа-комплексу це буде комерційна пропозиція, в якій будуть, хтось може придбати і зробити собі красивий спа-комплекс для... І найголовніше це те, що всі комунікації на сьогоднішній день заведені на комплекс.
Угу. Так скільки буде метр коштувати приблизно?
Один метр квадратний в нас є акційна пропозиція квартира-студія двадцять вісім тисяч доларів, це тридцять два квадратних метра.
Зараз, на даний момент. Угу.
Якщо однокімнатна квартира, це буде тридцять три п'ятсот. Якщо двохкімнатна маленької площі, це буде тридцять три двісті. Якщо велика площа від сімдесяти п'яти квадратів, тридцять дві дев'ятсот.
Це від вісімсот доларів.
Майже вісімсот доларів, так.
вісімсот доларів квадратний метр.
В середньому це зараз.
Зрозуміло. В середньому.
Але ми беремо цінову політику в гривні. Є варіант купівлі квартири по сертифікату єВідновлення, є варіант купівлі квартири по ЄОселя і є варіанти відтермінування від забудовника.
Під ЄОселю. А які взагалі затримки у вас? Чи вони є, чи вони будуть? Як ви взагалі відчуваєте, як проходить будівництво зараз на даному етапі?
Будівництво йде на випередження трішки, тобто ми активно будуємо, по затримках в нас Якщо все буде добре, то вкладаємося повністю в терміни, можливо, там один-два місяці це можлива затримка по отриманню сертифіката про готовність будинку, а так, в принципі, по будівництву все, все йде за планом.
Все йде за планом.
Також хочу наголосити, що компанія Royal House – перший столичний забудовник, який взагалі після повномасштабного вторгнення відновив свою роботу з п'ятого квітня. Тому ми активно будуємо, вводимо в експлуатацію, розвиваємося. В нас максимально цей великий комплекс. Стартує також ще один комплекс Оксфорд в місті Чайка. Нова Англія добудовується.
Ми туди скоро завітаємо.
Так, <laughs> так, приїжджайте, вони все достатньо, достатньо швидко. Ви ж бачите, восьмий поверх.
Побачимо, побачимо.
<laughs> Побачимо, побачимо.
А що ми почули в відділі продажу? Що по термінам це сім-десять років буде будівництво повністю завершене, але що в саму останню чергу буде побудовано спа-комплекс, барбекю-зона, тенісні корти, волейбольні, баскетбольні. Якщо купувати в першій черзі і ще чекати років дев'ять-вісім, то ну так собі. Я вже хотів би барбекю посмажити щось. Якісь веганські сосиски, якісь Beyond Meat, знаєте, з друзями. А, побачимо, побачимо. В будь-якому випадку потрібно буде повернутися через рік, коли буде здача першого, першого будинку. І вже будемо робити якісь певні висновки. Так, друзі, зараз ми знаходимося на другому комплексі. Це Гранд Бурже, Ліневич Груп, забудовник. Збудовано ним шість об'єктів. шість. шість. шість <laughs> об'єктів, але два з них не введено. Побудовано чотири будинки, один введений тільки в експлуатацію, і ще один ось цей будується, п'ятий. Ну, треба перевірити, чи він взагалі введений, той один, і чого не вводять інші. Що тут за проблеми? Це бізнес-клас. Ну, на фотографіях, на презентації воно, е, здається більш гарніше, так як ми думали, що тут е, такі бучанські новопечерські липки. Ось. Добрий день. А підскажіть, будь ласка, живете тут, так?
Е, так, але, на жаль, тихенько по
Без питань.
Поспішаю.
А чому не введені в експлуатацію будинки, не знаєте?
Введені?
А скільки введено, не підскажете? Оці всі і той, так? Да? Потримаємо, поки, щоб не уїхали. Поки ми ще не зайшли всередину ЖК, давайте подивимося, що є тут по інфраструктурі взагалі. Ми бачимо, що є Gym Energy, спортзал. Потім в нас є фасадна така частина. Тут у нас знаходяться магазини «Родинна корзина», свіже м'ясо, сир, колбаски. Потім в нас є там ще медичний центр великий, Укрсіббанк, є Нова почта, студія краси і Ну і ось ці піщані гори. Піщані гори дуже гарні. <laughs> Дуже. Потрапляємо на секундочку кудись в Анталію або в Турцію, або в Єгипет. Коротше, що можна сказати? Мені здається, що на момент зараз, що ми бачимо, ось така історія. Зараз ще ми хочемо потрапити всередину ЖК і подивитися, що ще є там за інфраструктура. Там є по-любому магазини, по-любому аптеки мають бути. Не знаю, як ми зараз зайдемо, не зайдемо, тому що а, бізнес-клас, бізнес-клас. Все зачинено, все за... зачинено. Ау! <laughs> Впустіть нас! Так, на огляд. І тепер що ми робимо? Раз, два, три, пробігаємо бистренько вперед. Дякую, машинка. Зараз подивимось, що по охороні тут. Затримують нас чи ні. Ну, щось тут бізнес-класом не сильно пахне. Дуже багато пустих приміщень під оренду. Ось, ми можемо якраз бачити ось цей будинок, що будується. Це п'ятий. Ми бачимо, що є будівельники, працюють крани, там щось сверлять, там щось ріжуть. Процес іде. Тут уже йде облицювання самого будинку. Добрий день. Скажіть, будь ласка, знімаємо про Гранд Бурже, а тут введені будинки, да, в експлуатацію? Тому що на сайті пишуть оці перший, другий, третій, так?
Ці так. Да, цей і цей теж.
А, і цей четвертий. І цей введений.
Так.
Тобто введені всі, ну, окрім цього, що будується, да, п'ятого.
Так. Так.
Зрозумів. І як вам взагалі тут живеться?
Е, нормально. <chuckles>
Як бізнес-клас? Що не як?
М, Не, я б не сказав, як бізнес-клас.
Як комфорт плюс, да?
Да, я- ну, як комфорт, да, як плюс.
Ну, це вони вважають, що бізнес-клас, да? А взагалі, є, що по інфраструктурі, як добиратися, як
Ну, наприклад, з парковкою, ну, ви ж бачите, типу, воно ж бі- без машин, але
проблеми, да? Мі... Місця немає. Там тільки, да?
да, десь там, вдоль дороги, да.
На тій вхідній групі. А підземний паркінг?
Але там е, ціни дурніші. Там.
Дуже дорого.
Дуже дорого і їх немало. Ну, не вистачає. Реально, машинку би було ставити хоч десь.
Ставити хоч десь, да?
<chuckles> Ну, чим е, зараз не всі ще ж люди повернулися, багато квартир викуплено, але мало.
Бо тут мало місця, дійсно. Угу. А що тут по плюсам є взагалі? Що
По плюсам прикольний двір, ну клас, да, внутрішній е, двір.
внутрішній, да?
Да.
Ну і поруч є магазин, я бачив, да, лікарня,
Тут магазин, да, дуже класно.
нова почта, банк. А щоб магазин якийсь. А, і ще я бачив джим.
Вот, так повністю ж Т Ц, да, Авенір.
І Т Ц.
Да.
Як, як?
Ну, Авенір Т Ц.
Авенір. А що по цінам, да?
Е, ціни
Метр квадратний зараз.
трохи менше тисячі.
Десь так.
От ми брали е, вісімдесят, скільки?
вісімсот?
Два, два квадрати. Ми зараз доплачуємо е, вісімдесят два за сімдесят два.
Трьохкімнатно, да? За вісімдесят, ну, дев'ятсот доларів.
Е, сімдесят два. Але це вже в зданому було.
Ага.
А.
Тобто десь від забудовника плюс-мінус вісімсот доларів буде. сімсот п'ятдесят вісім, навряд чи, да?
Навряд чи. <laughs> Бо нам, нам
Дорожче? Ну, в районі до дев'ятсот плюс.
дев'ятсот, дев'ятсот плюс, да, коротше, метр квадратний.
Зрозуміло. Я бачу, що будинок газифікований, але наскільки я знаю, що це до дев'ятого поверху газифікують. Я бачу, що стоїть генератор. Це, певно, що на ліфти генератор поставили. Ну, якщо бізнес-клас, то мають ставити. Так, що можна сказати про ЖК Гранд Бурже? Чотири будинки вже введено в експлуатацію і здані, заселені, майже всі заселені. Є гарний водоспад, є територія, є внутрішні дворики. На рахунок бізнес-класу не впевнений е, точно, але є пентхауси, які свідчать нам про бізнес-клас. По фасаду сказати, що це бізнес-клас? Ні, це економ або максимум з натяжкою комфорт. По безпеці, безпека, ну ми зайшли на територію, е, охорони як такої немає. Машина проїхала, ми зайшли. Якщо у вас є діти, ось, будь ласка, це заїзд на внутрішній паркінг, але тут зверху висять кабеля. Ну, ось це, це окей чи ні? Ну, це небезпечно, як мінімум. Ось. А, ну, якщо зробили на, на самих верхніх поверхах, зробили там п'ять пентхаусів, то що, що це? Це бізнес-клас? Ну, така собі історія, не знаю. А, вирішувати вам і дев'ятсот доларів за квадратний метр. Звісно, що це не бізнес-клас.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас.
Третя локація, де ми зараз знаходимося, це ЖК Київський, забудовник Rubicon Group. Що можу сказати? Цей ЖК складається з шести будинків або шести секцій. Там так і до кінця не зрозуміло. На Лун написано, що три будинки вже здано в експлуатацію, три ще будуються наразі. Але початок будівництва був аж в дві тисячі шістнадцятому році, вісім років будується ЖК. Наскільки це нормально, не знаю, але по фасадній групі, по фасадній частині можу сказати, що вже її немає.
По загальним відчуттям, тут на парковці є машини перед будинком, але щоб жили люди, я не бачив. Дуже багато пустих квартир. Я бачу, от там висять якісь речі сушитись, там ще є трошки речей, і подекуди є вазони на балконах. Зараз підемо на іншу частину будинку, подивимось і зайдемо в відділ продажу, запитаємо, що ж в них тут відбувається. В них будують чи, чи імітують. Подзвоніть, запитайте, що ви можете, ви можете надати якусь інформацію про Ж К. Нам просто клієнтам нашим важливо знати, що це за Ж К, щоб ми пропонували їм
Я вас прошу, зверніться офіційно.
офіційно.
Так, ви, ви, ну, звичайно, на компанію, до власника компанії.
Лист відправити вам. Окей. В відділі продажу нам відмовили від е, взагалі якоїсь інформації, нічого нам не сказали. Сказали відправити нам офіційний лист. Ну, якщо вони не хочуть розповідати нам, то ми повинні самі дізнатися про все. І пішли дізнаватися, друзі, тому що щось тут нечисто. Що ми бачимо? Там, де відділ продажу, фасадна частина вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків не заселена. Тут також ми бачимо кутову частину будинку, яка не заселена. Дуже мало хто живе. Зру-, так зрозуміло, що взагалі нікого немає. Кажуть, що ці три будинки вже побудовано і введено в експлуатацію, але ще три будуються ось там. Зараз ми давайте спробуємо зайти туди і подивитися, чи вони будують. Бачимо зараз крани працюють. Ось ці три будинки здані в експлуатацію. Бачите, фасад всередині не так вигорів, як зовні. Відрізняється, прям дуже сильно відрізняється. Бачите, відділ продажу нам нічого не хотів розказувати, показувати, але ми зайшли, е, тут відкрита територія, і подивіться, що тут відбувається. Е, неймовірно сучасний газон з автополивом, закритий дитячий майданчик з усім необхідним для спорту. Батут.
Батутка.
Ну, я вам скажу, що ну, це жах. Дитячий майданчик в Ж К Київський засіяний просто камінням. Якщо ти просто падаєш, ти збиваєш всі руки, ноги, і це дуже боляче. Е, ніякого, ніякої трави, ніякого е, штучного, штучного гумового покриття немає. Просто асфальт, просто каміння і просто бетон. Ось такий треш відбувається всередині в дворі. Дуже багато іграшок, вони скрізь, скрізь валяються просто, вони розкидані. А підскажіть, будь ласка, знімаємо про цей Ж К, хочеться знати коментар ваш.
Що скажете?
Ви знаєте, я була в гостях.
Да. А, ви в гостях були.
Да, ну мені подобається.
А що подобається?
Ну, допустим, подобається планіровка квартири.
Все.
Да, ну я не знаю, так більше нічого не знаю.
А як вам двір?
Ну, двір, ну двір, ну діти, ді- дитяча площадка є, дітям є де гратися. Ну, то що тільки поки стройка йде, а ну дасть Бог стройка закінчиться і все буде добре.
Зрозумів. На рахунок Ж К, я не знаю, можливо, добудуються ще оці три будинки в такому самому форматі. І тут буде гарна е, прибудинкова територія. Але на зараз це окремо стоячий будинок десь серед поля, серед забудов, які будуються. Ну, немає нічого такого, щоб можна було вийти навіть посидіти. Тут не, не подвір'я немає, з іншої частини просто парковка. Ну, і видно, що мало людей живе. Видно, що мало людей живе. І так, що я можу сказати по висновку по Ж К Київському? Ну, по-перше, таке відчуття, що ти десь біля гуртожитку, дуже брудно, фасади побиті, вицвівші вже, а, ніякого благоустрою немає, ніякої території немає, все розкидано, дуже брудно, дуже якось бле, отак. Друге, що я можу сказати, оці три останні секції мають бути вже введені в експлуатацію четвертого квартала дві тисячі двадцять четвертого року. Як ми бачимо, ще тут майже половина недобудовано. Тобто йдуть вже затримки по цьому, по цьому всьому. А, будинок стоїть просто неба, немає закритої ніякої території. Здається, що просто десь на, на краю світу. Ось. Четверта локація, де ми зараз знаходимося, це Ж К «Continent» від забудовника Страховський Груп. Наразі шість будинків з-, побудовано, шість введено в експлуатацію. Ще один будинок, сьомий, він будується, але не зрозуміло, коли він побудується і буде введений в експлуатацію. Вся фасадна група кожного будинку в нас побита від градів, від снарядів, від кулеметних черг, так як була окупована Буча. Це все замазано, підмазано, зроблено, але фактично ми бачимо це. Ми вже з іншої сторони, коли об'їжджали, там буде більш детально видно. Зараз телефонуємо в відділ продажу Ж К «Continent» запитати, що на рахунок сьомого будинку. І вже не обід, і ще не додому. Немає зв'язку.
Ну, наразі давайте подивимось, що там далі. Добрий день. А підскажіть, будь ласка, в, в, ви в ЖК «Continent» живете чи, чи ні?
Ну, да, можна так сказати.
І так, і так, да?
Угу.
Я так розумію, що оцей сьомий будинок, він будується взагалі чи ні?
Не активно, но будується.
Не активно, але будується.
Ну да, потрошки.
Бо всі кажуть, що потрошки будується, ну а по факту там нікого немає просто.
Да.
А що по залізній дорозі? Сильно чути?
Ощущается.
<laughs> Нормально ощущається?
<laughs>
Ну, типу, хто як, да? Я просто виріс біля залізної дороги, то мені взагалі в кайф, я, в мене немає такого.
Ну да, таке бачите.
А що це, будь ласка, скажіть, що це заліплено фасади піною монтажною, да?
Да, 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 це.
А, це коли прильоти були, обстріли.
Це ж осколки, да, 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 це да, да.
Бо я бачу, що піна, я не можу зрозуміти, чи це воно ззовні.
Да, да, це піни заробили, да, щоб воно тоді не подривало там матеріалу, тут, який утеплений.
Це просто поза, поза, позадували, да? Угу.
І
А взагалі, як вам ЖК? Як живеться?
Ну тут вона вже більше вам розкаже. Як тобі ЖК, як живеться?
Як живеться?
Нормально.
Да?
Нормально?
Нормально.
Газифікований будинок?
Так.
А як по шумці? Соу-соу?
So-so. <laughs> Сусіди дуже гарно чутно.
Чути, да? Зрозуміло. А з парковкою як?
А з парковкою проблем нема.
Немає.
М-м.
Там і внутрішня парковка у вас, чи тільки зовні?
Воно по кругу йде парковка.
А, по, по колу, да?
Так.
Ну, територія велика, по колу.
Дуже велика. Та ну, ви можете пройти, побачити з цієї сторони, то взагалі там парковка дуже велика.
Ну, да, ми без проблем, да, запаркувалися. А багато, ну, всі ж будинки здані. Багато людей живе, да?
Так, всі вже в експлуатації, так. Він майже заселений повністю.
Я бачу, що фасадна, да, частина ще не повністю заселена.
З цієї сторони подивіться, з цієї сторони вся заселена.
Там заселено, тут, тут немає, да?
Так. Ось тут це, ось ці залишились тут. А тут все заселено, ось так от по колу, і туди з цієї сторони повністю все заселено.
Зрозуміло. Отже, друзі, що ми маємо? А, які висновки робимо? Фактично ми бачимо, що на будівництві нікого немає, але по словам власників ЖК «Континенту», перших шести будинків, тут проводяться роботи і за останній рік побудували вже сім поверхів. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це дійсно так, хто тут проживає. Для нас це буде дуже важливою інформацією. Ще відзначимо респект забудовнику за те, що він після окупації Бучі допоміг відновити часткові фасадні роботи, залутати дірки, перефарбувати фасад, а також допоміг відновити частини стріхи, тому що вона також була пошкоджена. Ось такі висновки, а ми рухаємося далі. Зараз знаходимося на п'ятому об'єкті Millenium State від забудовника Air Building. Написано на Луні у нас, що два будинки, чотири секції. Перший будинок був зданий в дві тисячі двадцять другому році, і остання секція має бути здана в четвертому кварталі двадцять четвертого року. І зараз ми з вами подивимось, як же проходить будівництво останньої секції. Ходімо.
Так, підходимо до останньої секції. Бачимо, що працює кран, що є працівники. Я бачу, і ви можете замітити так само, що половина вже фасаду останньої секції, останнього будинку другого, вже дороблена. Так що м, я думаю, що до четвертого квартала двадцять четвертого року вже буде все зроблено і здасться в експлуатацію будинок. Що хочу ще зазначити, що е, ця частина ще не введена в експлуатацію, не здана. На тій частині вже багато хто живе. І дуже велика територія вільного простору для саме паркування вашого автомобіля. Дуже цікаво, що дуже багато ще є місць, виділених спеціально для людей з інвалідністю, і це окремий великий плюс. Ви просто гляньте, це ж кришталь. Ви таке бачили? Ви в Києві таке бачили? А це Буча. Це місто Герой України Буча. Ковка. Все так. М-м-м. Найс. Так, заходимо всередину в двір. Що ми бачимо? Ну да, оцю секцію вже добудують. Бачите, всередині в, в дворі ще фасад не, а, не дороблений, але вже побудований. Дуже гарно. Тут зона відпочинку також. Є баскетбольна площадка, волейбольна, тенісний стіл. Ну, цивільно, цивільно. І по відгукам власників будинку, власників квартир в цьому будинку, що забудовник дуже крутий, що якщо є якісь моменти, питання по самому Ж К, він дуже швидко організовується і до-, доопрацьовується. І ось, як ми бачимо, йде будівництво повним ходом і прям молодці. І незважаючи на те, що йде ще повним ходом будівництво, забудовник молодчина взяв і зробив повністю внутрішню інфраструктуру для власників квартир, які живуть вже зараз, зараз, а не через три, п'ять, десять років. Повністю озеленена територія, повністю вся інфраструктура є внутрішня, є дитячі майданчики, є площадки, є лавочки, є смітники. І ще дуже один великий прикольний факт. Ж К Київський. Так а що по водоспаду? І так, місто Буча, на сьогодні все. Ми з вами сьогодні побачили дуже багато новобудов, що будується. Неодмінно приїдемо до вас ще раз, тому що у вас дуже багато крутих комплексів. І розповімо вам, наші глядачі, що ж дійсно будують чи не будують. Місто Буча, хочемо побажати вам процвітання, щоб більше новобудов будувалося і менше імітувалося. І для безпечних угод і інвестування в нерухомість звертайтесь до нас в компанію нерухомості The Capital. Буча, пока!
Нормально все? Давай, щоб всі прищі видно було. Що ж це за бізнес-клас без такої крутої дитячої площадки?